Ув'язнення Шуфрича. Думка Степана Хмари. Український інфопростір заполонили нові подробиці життя проросійського політика-регіонала Нестора Шуфрича. Як ми повідомляли раніше, у результаті обшуку СБУ поділилася кадрами відзнак, що ймовірно пов'язують його зі співпрацею з РФ. Степан Хмара, український політик та колишній в'язень радянських концтаборів, поділився своїми думками про владу сьогодення та її дії у своєму дописі на Фейсбуці. Він зауважив, що арешт Шуфрича не означає, що верхівка влади, тобто Зеленський разом з Офісом президента, бореться з російською агентурою в Україні. Автор наголошує, що віра Зеленському буде лише тоді, коли в сусідній камері разом із Шуфричем будуть відпочивати колишній голова СБУ Іван Баканов, депутат з бізнесом у Криму Данило Гетманцев та колишній заступник секретаря РНБО Руслан Демченко. Хмара згадав про, на його думку, сфабриковану справу проти полковника Романа Червінського. Він вважає, що всіх причетних до цього посадовців треба притягнути до кримінальної відповідальності. Що стосується Єрмака та Татарова, недостатньо звільнити їх з посади, їх необхідно негайно взяти під варту. Останньою є думка про майно держзрадників. Про це він сказав: все майно держзрадників, яке вони ховають під іменами своїх близьких і не дуже близьких родичів, має бути не просто заарештоване, а якнайшвидше конфісковане. Чи поділяєте ви думки Хмари щодо наших чиновників? Пишіть свої думки в коментарях. З вами була КиївВлада. Підписуйтесь та ставте вподобайки, аби бачити більше цікавого контенту.